Жилет, оно, когда шевелишь, пластины бегаешь, то есть оно все это разрывает. Вот хорошо, что так получилось, что это письмо сохранилось и адрес <laughs> сохранился.
Олег Павленко у Херсоні більше відомий як Леший. Саме під таким позивним він захищав Донецький аеропорт. Каже, усі бої з ним пройшов лист і малюнок землячки з Каховського інтернату з підписом «Христина». Зараз він їде до неї. Однокласник і друг кіборга, херсонський волонтер Олег Баркаренко пояснює, знайти інтернат та дівчинку допомогли друзі з Каховського автомайдану.
Нашли телефон, созвонились с директором, и были, я был удивлен, что да, действительно, девочка, ну, не закончила еще школу, так вот нам повезло.
Да, я очень боялся, что она закончит.
Да, да, как боялись, что.
Но мы не знали, сколько ей лет.
До інтернату друзі привезли величезного жовто-блакитного торта та купу подарунків. Директор Каховського дитячого будинку інтернатного типу «Радість» Юлія Блищик каже, що гості просили її не попереджати авторку малюнка.
Дітям я нічого не розповідала про те, що як, які будуть гості, у зв'язку з цим це пов'язано. Ми просто чекали гостей.
Коли до актової зали інтернату зайшов чоловік у військовій формі, діти сприйняли це як чергову зустріч, прочитали вірші, заспівали пісні. Далі кіборг розповів про дитячі листи та малюнки, які бійці носять на війні як обереги. Показав, де саме під бронежилетом їх зазвичай носять, і раптом показав розірваного малюнка та листа із тризубом. На секунду у залі запанувала тиша, а потім кіборг покликав до себе Христину Милову, шістнадцятирічну вихованку інтернату.
У меня просто был шок. Речи отняло.
Кіборг подякував Христині та усім дітям, які підтримують своїми листами та малюнками українських військових, і подарував дівчинці свого хрестика.
Пускай он тебя бережет, как меня берегло. Пускай тебя бережет. От всего самого. Спасибо, что вы пишете нам.
Крестик с собой буду носить, так как он мне, надеюсь, будет приносить удачу. Не надеюсь, а уверена.